Друзі, я хочу поділитися з вами е, нашим процесом. Ми використовуємо в роботі тільки пастеризоване молоко. До пастеризованого молока ми додаємо обов'язково захисні культури, які застосовуються для біозахисту продуктів. Також, зараз я вам це продемонструю, ми вносимо кальцій хлорид, е, далі обов'язково ліофілізовані культури прямого внесення. Ви зараз їх бачите. Саме вони дарують сиру майбутньому смак та ароматику. Також в цьому сирі сьогодні я використала аната. Це такий природній барвник, ви можете про нього почитати, він безпечний і не впливає на смак. Зараз я внесла фермент молокозгортаючий і перевіряю на міцність свій згусток. Він просто ідеальний, тому починаю порізку, відкладаю телефон і створюю сир.